Динамо знову не перемагає в У П Л, і скільки ще це буде тривати, абсолютно незрозуміло. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, новий тур У П Л, нова нічия, нова втрата очок у виконанні, так би мовити, київського «Динамо». Сьогодні будемо розбирати матч їх проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Що там відбулось, що сказав Шовковський після гри, усе це у нашому новому відео. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на цей канал, підтримайте цей проект, а конкретне відео вподобайкою. Дуже дякуємо і поїхали. Отож, увесь перший тайм «Динамо» повністю домінувало над своїм суперником і створило справді дуже багато. Одразу покажемо вам статистику першої половини, адже там десять три за ударами саме на користь столичної команди. І не лише ударів було багато, а й справді гострих гольових моментів. Однак втілили у результат вони лише один епізод, прекрасна швидка атака вдалася на тридцять четвертій хвилині, перехоплення у центрі поля від Михайленка продовжилося на Буяльського, далі Караваєв, пас в дотик на Волошина і прицільний удар у дальній кут. Кияни дуже хотіли до кінця першої половини гри забити вдруге, але зробити цього не встигли. А вже у другому таймі набагато активніше заграв і «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команда Бартуловича почала бігти у контратаки, створювати моменти, і один з них завершився забитим голом. На п'ятдесят восьмій хвилині після навісу до карного майданчика Тіаре випередив Ітодо і, здавалося б, вибив м'яч, але зробив це туди, де абсолютно один стояв Литвиненко. Півзахисник харків'ян встиг прийняти м'яч, підібрати ногу і пробити чітко у кут воріт Нещерета. На якийсь час здавалося, що з «Динамо» наче вибили дух, адже «Металіст» заволодів ситуативною перевагою та згодом команда Шовковського зуміла вирівняти ситуацію на полі, втім довгий час створити чогось справді небезпечного їм не вдавалося. Варто згадати лише удар Кабаєва у хрестовину, але попри це у другій половині гри Варакуту вони серйозно не турбували. Натомість «Металіст» мав нагоди на те, аби здобути виїзну перемогу, та все ж таки фінальний свисток фіксує рахунок один один, і для «Динамо» це четвертий матч в У П Л поспіль, у якому вони не знають, що таке перемога. Ну і до слова, саме це вболівальники киян скандували під завершення гри. На весь стадіон лунало: нам потрібна перемога. Ну а тепер, власне, до головного тренера, до Олександра Шовковського, і ось яким був його коментар. Ми могли зламати оборону суперника за рахунок реалізації своїх моментів, за рахунок реалізації виходу Гереро один на один із воротарем. З цим ми мали би зовсім інший рахунок та зовсім іншу гру. Сьогодні ми, безперечно, втратили два очки.
Щодо Біловара, зараз не можна повною мірою відповісти на це запитання. Лікарі вже завтра скажуть після того, як він пройде медогляд. Чому не було Ярмоленка? Про це треба у нього запитати. Після матчу із Крістал Пелес він підійшов і сказав, що має сімейні проблеми, і він вимушено покинув розташування «Динамо». Деталей я не знаю, але на мій погляд це дивно. І, звичайно, тут усі пригадали епізод, що стався після його заміни у матчі з Крістал Пелес. Нагадаємо, ветеран підійшов до лави запасних киян і промовив неймовірно емоційний спіч. Направду, кому була адресована така агресія Андрія Миколайовича, варіантів не так багато. Це або ж гравці, які до того пішли з поля, або тренерський штаб і, можливо, безпосередньо Олександр Шовковський. А сам Ярмоленко таким чином, напевно, висловлював категоричну незгоду із тим, що відбувалося на футбольному полі. І пригадайте нещодавню інформацію про відкритий конфлікт, власне, між головним тренером та півзахисником. Схоже, уся ця проблема в киян ще не вирішена, тож чекаємо, чим же все завершиться. Ну що ж, друзі, ось таким був матч «Динамо» проти «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Які у вас емоції, все пишіть нижче у коментарях. Який вихід із цієї ситуації, теж свої думки залишайте нижче, ми почитаємо, нам буде приємно. Ну і не забудьте підписатися на канал і до відео натиснути на вподобайку. Дякую, скоро побачимось.